Слава Україні! Розпочалась чотириста четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та тридцять два авіаційних удари. Здійснив більш як п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України, адже противник і надалі використовує тактику терору. Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Було відбито понад сімдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Протягом доби противник обстріляв Волфине, Басівку, Рясне і Мезенівку Сумської області, а також Ветеринарне, Гатище, Великий Бурлук та Колодязне на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Кам'янка, Петроіванівка, Дворічна, Кутьківка, Западне, Масютівка і Крохмальне Харківської області та Новоселівське на Луганщині. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах Білогорівки та Верхньокам'янського. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка Луганської області та Торське, Спірне і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог не припиняє штурмувати Бахмут, намагається взяти його під повний контроль. Наші воїни відбили понад двадцять ворожих атак. Також наші захисники відбили атаки окупантів у районі населеного пункту Іванівське. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Костянтинівка, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районі Авдіївки, Первомайського та Мар'їнки успіху не мав. Минулої доби лише поблизу Мар'їнки та Авдіївки українські воїни відбили понад п'ятнадцять ворожих атак. Окрім того, загарбники обстріляли Орлівку, Тоненьке, Сєвєрне, Нетайлове, Красногорівку та Георгіївку Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог здійснив обстріли населених пунктів Побєда, Новомихайлівка, Вугледар, Пречистівка, Велика Новосілка, Времівка та Нескучне. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник активних дій не проводив. Удосконалював оборонні рубежі та позиції. Здійснив обстріли понад тридцяти населених пунктів, що неподалік лінії бойового зіткнення. Серед них Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоандріївка, Кам'янське Запорізької області, а також Золота Балка, Томарине, Козацьке, Іванівка, Зеленівка, Комишани, Білозерка та Херсон.
Російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення тимчасово зайнятої території Запорізької області. Зокрема, у Мелітополі загарбники примушують вчителів шкіл в термін до першого червня поточного року написати відмову від українського громадянства та отримати російські паспорти. Українська авіація за добу завдала вісім ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, три райони зосередження живої сили, три позиції засобів протиповітряної оборони та шість інших важливих об'єктів ворога. Загалом, минулої доби наші воїни ліквідували шістсот десять російських окупантів. Також ворог втратив один танк, сім бойових броньованих машин, сім артилерійських систем, один засіб П П О, тринадцять Б П Л А О Т Р, шістнадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!